Друзі, доброго дня, вітаю! Мене звати Лена Храмцова, і ви зі мною е, знаходитесь е, у серії відео, які ми з вами вирішили присвятити дванадцяти магічних ночам. Ночі, які е, відбуваються, проходять між роками, між двадцять другим роком і двадцять третім. І сьогодні дев'ята ніч, це друге січня. Взагалі, січень в нас початок року. Це означає нові плани, нова орієнтація, нова структура, нові цілі, нові бажання, нова енергія. Якщо ми з вами розглянемо енергію ночей, то з двадцять четвертого грудня, коли ми з вами починали, енергія була така повільна. Рефлексія, що відбулося, що я хочу залишити, які я бажання хочу мати на наступний рік, взагалі, що відбувається. Це була така повільна енергетика. Зараз в січні вже змінюється енергія ночей, оскільки це вже початок. Ми вже залишили все погане за плечима і в минулому році ми хочемо робити щось нове, переорієнтувати себе. І енергія ночей стає більш такою інтенсивною, але важливим є збирайте ідеї, збирайте імпульси, але не починайте рухатися. От як знаєте, згори покотився той камінь, почекайте трошки. Давайте проговоримо про місяць, за який відповідає дев'ятий місяць, це в нас вересень. Вересень – це ж, в принципі, і, як можна сказати, і літо не закінчилося, да? Десь є бархатний сезон. А з другого боку і осінь не починається. То йде наше баб'є літо, Indian Summer, да? Німці називають, наприклад, Altweibersommer. Ще природа настільки красива, і це от якраз можна сказати, що той період, коли у вас є сила, сила для того, щоб планувати. Завданням на цю ніч, так, на дев'яту, по-перше, буде нова орієнтація і планування. Будь ласка, зверніть увагу на те, як ви плануєте. Наприклад, в мене завжди є календар, в якому я записую, коли є канікули. Це в мене такий, скажімо, такий великий пункт, оскільки я знаю, родина, діти, відпустка, канікули, як ми будемо танцювати, хто буде з дітьми, де будуть діти. Другі варіанти – це терміни до лікарів. Інше – це, наприклад, коли я займаюся спортом. Тобто я собі запишу такі важливі, записую такі важливі моменти, і коли в мене починається новий місяць, новий тиждень, я завжди бачу, що відбувається. Тому ви вже бачите, що в Німеччині терміни в джоб-центр, до лікаря і навіть терміни, коли ви зустрічаєтесь з друзями, оскільки в кожного є свої терміни. Ми про це з вами говорили у Феніксі. До речі, кого ще нема, приєднуйтесь до нас на Фейсбук. Під відео є посилання, як ви можете прийти до нас на Фейсбук, до групи «Как феникс из пепла». У нас є багато цікавої інформації.
Тому ви можете просто-напросто для себе зробити якісь такі ем, цікаві ключові ем, записи, щоб була орієнтація. Німці планують абсолютно все. І от зараз ті, хто приїхав з відпустки, хто перше січня зустрів, вони вже сидять і знову е, замовляють собі той самий будиночок десь в Шварцвальд, або в Швейцарії, або в Австрії. Тобто німці дуже такі, ну, любителі запланувати. В моєму календарі є дні народження друзів. Інколи Фейсбук підкидає інформацію, кажу, о господі, щось я пропустила. В моєму календарі, наприклад, також я пишу для себе, я сьогодні піду на спорт, оскільки я буваю така лінива е, дівчинка, інколи кажу, ні-ні, не піду. Але так, два рази в тиждень має бути. Тому як ви себе організовуєте, це дуже-дуже є важливим моментом, оскільки якщо у вас є план, то у вас є структура. І інколи, навіть якщо вам щось не хочеться, ви будете дивитися, ага, в мене є моя структура. Другий важливий момент – це ваша ем, середина. Як ви досягаєте балансу, балансу і своєї інтуїції, як ви її слухаєте. Запитайте себе, як ви дбаєте про своє здоров'я. Це те, що є дуже важливим. Я от говорила вам тільки що про спорт. В Німеччині у вас є можливість зараз, коли холодно, ходити в басейн. Можна купити картку на півтора, півтори години. Прийшли, відплавали, позаймалися, пішли. Ви можете ходити в спортзал. У вас є можливість, є різні е, мережі. Ви, наприклад, тут у нас є е, Medifit, да, є Venice Beach, є Pfitzenmaier, дорогі, недорогі, McFit, коштує приблизно там тридцять євро в місяць. Тобто подумайте, як ви дбаєте про своє здоров'я, оскільки хтось може медитацію займається, хтось ходить на йогу. Це дуже-дуже-дуже важливо. Структура на наступний рік і ваше здоров'я. Ще подивлюся, що я не сказала. Це в нас е, терпіння, такий цікавий аспект. Е, зміни відбуваються не за один день. Ви можете змінити свої думки і мислення, і відповідно до того будуть налаштовуватися, от у вас будуть інші вже вібрації, і ем, реальність навколо вас буде змінюватися, але це не зміниться за одну секунду отак. Вам потрібно терпіння. Тому коли ви робите для себе, наприклад, спрацюєте своїм зошитом, да, якщо ви пишете, запишіть ключові моменти. По-перше, моя структура на цей рік, по-друге, здоров'я і терпіння. Як ви можете допомогти собі проявляти терпіння? Як завжди, давайте запитаємо пораду карт Таро. Я вирішила сьогодні взяти Таро, а не оракульну колоду від янголів.
Ой, вибачаюсь. Так, як нам провести з вами друге січня? До речі, я вже виходжу на роботу, тому завтра в п'ять сорок буде мій будильник. Просто сьогодні перше, да, я записую відео. І як нам провести? Дивіться, краса, четверка кубків. Ем, подумайте про своє дитинство. Що в дитинстві, хто був вам другом? Можливо, якась тваринка, да, у вас була. Подивіться, як відбувся розвиток, ви росли з цією твариною. Подивіться, ем, хто вас супроводжував добрий, хто був для вас доброю людиною, об'єктом. Ем, можливо, це був будинок вашої бабусі або вашої тітки. Ем, хто був для вас тим, хто давав вам добро і енергію. Зверніть на це увагу другого січня. Буду вам дуже вдячна за ваші лайки, за коментарі. Ті, хто хоче зробити донат для наших хлопців З С У і подякувати Всесвіту за вашу є можливість послухати цей курс, який для вас роблю, і змінити свою реальність, будь ласка, робіть донати для Валерії Доленко, це дівчинка, яка є волонтером, і всі гроші підуть на допомогу З С У. Гарного вам часу і побачимося, коли будемо говорити про десяту ніч.